Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Якесь зараз незрозуміле виття відбувається з боліт з недодержави Росія. У цьому витті приймають активну участь як і прості громадяни Росії, так і, знову ж таки, пропагандисти. І це пов'язано з тим, що російський рубль, він починає обесцінюватися, точніше продовжує. І це, знову ж таки, призводить до великих інфляційних ризиків в Росії. Але для мене не зрозуміла ця поведінка, оскільки ще на початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України вони там всі кричали про те, що нам ті долари от не нужны, там загони Путіна їх дуже активно спалювали, ці купюри, а тут чомусь вони так почали занепокоюватись тим ростом долара, який відбувається в Росії. Я так розумію, китайська юань не дуже допомагає російській економіці. Але разом з тим зараз ми прокоментуємо одну цікаву думку, яка опублікована на виданні «Голос Америки» з приводу того, які, знову ж таки, причини падіння і обезцінення російського рубля. Загалом, курс російського рубля досяг найнижчої позначки за 16 місяців і в п'ятницю вже торгувався на рівні 99 рублів за долар. Те, що курс рубля падає в той час, як ростуть ціни на нафту, є дуже незвичним, адже продаж нафти серед основних джерел надходжень валюти в Росії, про що заявляють в Міжнародному інституті фінансів США. Але тут варто відзначити, що в 2022 році були запроваджені санкції проти Росії в контексті обмеження експорту російської нафти. Тому це також, знову ж таки, потрібно враховувати. Чому навіть такий факт, як ріст нафти, не дуже сильно рятує росіян. В своєму дописі у Twitter аналітик Вашингтонського міжнародного інституту фінансів Робін Брукс припускає, що через санкції ріст цін на нафту більше не означає негайного збільшення доходів Кремля. Брукс наводить графік, де показано, що російський рубль падає, а світові ціни на нафту Брент зростають. Аналітик побачив в такій динаміці ефективність обмеження ціни на нафту, яке міжнародна спільнота запровадила для Росії, щоб зменшити здатність пуйла фінансувати війну.
Таке відокремлення дуже незвичне і є найкращим доказом того, що обмеження ціни на нафту від Групи Семи працює. Путін не отримує великих надходжень від зростання нафтових цін, як це було, до прикладу, в 2022 році. Британський економіст Тімоті Еш з Blue Bay Investments погоджується з Бруксом. Еш вбачає в послабленні курсу рубля намагання Кремля конфіскувати активи іноземців в країні ознаками складнощів в російській економіці. Це друге падіння курсу російської валюти з початку широкомасштабного вторгнення Росії до України. В лютому 2022 року курс рубля впав до 135 рублів за долар, однак кроки російського Центробанку з обмеження руху капіталів, а також зростання цін на нафту дозволили стабілізувати курс, і він зріс аж до 60 рублів за долар влітку. Тепер ситуація інша, пише журналіст Пол Зон в статті для The Washington York Times. Він вказує, що, точніше, New York Times, перепрошую. Він вказує, що ембарго та цінові обмеження позначились на нафтових надходженнях Росії, а після спроби бунту бойовиків Вагнера росіяни почали виводити кошти за кордон. В російському Центробанку пов'язали теперішнє падіння курсу із зростанням попиту на імпортні товари і відкинули думку, що падіння пов'язане з відтоком капіталу з країни. Боже, які вони дурні навіть в цьому Центробанку. З таким поясненням банку не згоден російський опозиціонер Сергій Алексашенко. Він навів дані експорту та імпорту Росії в доларах та євро, з яких видно стрімке падіння експортних надходжень в той час, як імпорт змінюється незначним чином. Ну, знову ж таки, я теж схиляюся до думки, що ті процеси, які відбуваються з курсом рубля на території болот, він якраз пов'язаний з тими санкційними обмеженнями, які були запроваджені Штатами, Європейським Союзом і іншими державами проти Росії. І ті, хто знову ж таки говорять, що начебто ці санкції не працюють, я завжди говорив, що потрібен час, так, для того, щоб ми побачили ефективні результати відповідних обмежень проти Росії. Ось ми зараз їх бачимо, Центробанк поки що не впорується з цим завданням. Не знаю, яку вони далі будуть робити в Росії політику для того, щоб стабілізувати курс рубля. Але для нас це знову ж таки є позитивним моментом, що в них продовжується знищення економіки. І я би ще додав би свою таку думку з приводу того, що не такі гарні справи у головного російського союзника, буде мова йти про Китай. У Китаю також є зараз значні проблеми з економікою. Планувались одні показники росту ВВП, а станом на серпень 2022 року ми можемо побачити абсолютно інші цифри, які не влаштовують китайський уряд. Про це, можливо, я в подальшому ще знімлю додаткове відео. Тобто тут, крім санкцій, які були запроваджені країнами цивілізованого світу, також потрібно буде враховувати факт економічних показників Китаю станом на зараз, які є не досить високими, і від яких Росія знову ж таки має залежність. А останнє хочу сказати для росіян, щоб вони знову ж таки не засмучувалися цими доларами, євро, вони вам абсолютно не потрібно. Все одно бутилку горілки і бояриша ви зможете купити за російські рублі. І це для вас має бути найголовніше. Горілку вас не забирають, Скабєєву також. Чого ви сумуєте, що курс рубля високий? Він буде ще вищий, і по 200, і по 300 буде за долар. Головне, щоб спиртні напої завжди були в актуальних цінах для вас. Ви ж це обираєте, аніж цивілізацію. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!